Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Легендарний український телеведучий Микола Луценко повертається на телебачення після багаторічної паузи. Чому Миколина погода зникла з екранів телевізора, розповім далі, а також про 75-річний ювілей Миколи Луценка, який він відсвяткував декілька днів тому. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобання, підписуйтеся і включайте дзвінок.
Мої вітання всім, хто дивиться канал ICTV і чекає на інформацію про те, з якої погоди розпочнеться новий робочий тиждень.
Микола Луценко здобув шалену популярність завдяки програмі «Миколина погода» на телеканалі ICTV. А він мав свій харизматичний стиль подачі прогнозу погоди, поєднував професіоналізм з гумором та емоційністю. Однак 2017 року Луценко зникає з телеекранів. Причиною цього став інсульт. Раптово прокинувся серед ночі, а кімната ніби пливе кудись. Не можу піднятися, не можу говорити. Добре, що був у квартирі не сам. Швидка приїхала буквально через 5 хвилин, а в лікарні мене дуже швидко взяли в обіг, але говорити не міг, тільки одні матюки з мене вилазили. Після тривалого лікування та реабілітації Луценко поступово відновлював мовні навички, хоча спочатку йому було важко навіть вимовляти прості фрази. Він повторював тексти перед етером по 100 разів, щоб повернути колишню впевненість у голосі. Після інсульту Луценко вирішив змінити обстановку і переїхав з Києва до Чернігова. Він продав столичну квартиру і оселився в затишному будинку біля річки, де має дачу. Ведучий зазначає, життя в Чернігові було спокійнішим перед повномасштабним вторгненням і підходило для пенсіонерів. Однак сьогодні 75-річний Луценко, який відсвяткував своє день народження 5 днів тому, повертається на телеканал ICTV. З 9 червня очікуйте на Миколину погоду знову в етері.
Вітаю, дорогенькі мої! Вже стільки років я підказую вам, аби жодна злива не застала вас зненацька. Сьогоднішній прогноз не зовсім звичний. На горизонті з'явилася хмара, що від краю до краю хвилює наш небокрай. Ми бачили небо різним, яскравим, сонячним, мирним. Але сьогодні воно інше. Температура занепокоєння росте, а гуркіт вже чує вся планета. Тримайте свою парасольку на поготові, прикривайте нею себе і тих, хто поруч. Тримайте її так міцно і впевнено, щоб жодні вітри не змогли вибити її з рук. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Get ready!
А от назву програми та крилату фразу «Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди» придумав не Микола. Це робота професійних сценаристів і режисерів. А образ завжди усміхненого і доброзичливого ведучого придумав американець Том Батиста, який займається розкруткою телепроєктів. Близько 30 років тому Том Батиста запропонував цю ідею нашим режисерам по аналогії з іншими американськими телепередачами, які на той час і ставали популярними за рахунок прив'язки до конкретної особи, заявив пан Микола у виданню ICTV. Я завжди зранку дізнаюся, яка погода очікує на киян цього дня. Я ж теж жива людина і бажаю знати, чи буде дощ, чи снігопад, або чи слід одягнутися належним чином. По телевізору ми бачимо зовсім коротенький сюжет протягом 5-6 хвилин, але багато хто вважає, що за кадром залишається часова робота режисера і телеведучого. Взагалі-то на зйомку одного випуску витрачається не більше 10 хвилин, бо я знімаюся майже завжди з першого або другого дубля. Всі вони знімаються не за один раз, а відповідно до дня, про який ведеться мова. Тобто на зйомки я їду щодня. Якихось незвичайних пригод поки не відбувалося під час запису, але я можу в захваті розповідати про теплий вітер та південні циклони, які відвідають столицю, а поруч може заграти мобільний телефон у когось з журналістів. Звісно, що одразу атмосфера змінюється, всі збиваються і робота переривається.
От дивись, кілометр до магазина за хлібом. Це багато? Багато. А за другою пляшкою як рукою подати, а?
Луценко зазначив, що завжди бути життєрадісним, як на екрані, просто неможливо. В кожного з нас є свої проблеми і нюанси в особистому житті. Незважаючи на те, що на екрані глядачі бачать мене в образі постійно усміхненої і жвавої людини, а в повсякденності я звичайний, як і всі інші. Іноді можу накричати, посваритися, якщо на те є відповідна причина. Наприклад, колись в моєму під'їзді електрик не міг цілий місяць вкрутити лампочку, хоча я йому і лампу дав, і по-доброму нагадував майже щодня. Згодом в мене здали нерви, і я висказав все, що думав про цю ситуацію, на що він сказав: «А ви не такий, як по телевізору. Це життя, тому бувають різні ситуації». Також Луценко займається дублюванням мультфільмів українською мовою. «Панда Кунг-фу», «Рататуй», «Сімпсони», «Американський Вінні-Пух» та багато інших мультфільмів на його рахунку. Більшість юних артистів дуже перебірливі і бажають озвучувати і грати тільки окремих персонажів. А для мене важливо, щоб образ був живий, життєвий і особливий. Неважливо, це головна чи другорядна роль.
До кожної справи потрібно підходити з натхненням, тоді все вийде і сподобається людям. За професією Луценко механік з торгово-технологічного обладнання, яку отримав в технікумі. Але на цьому він не зупинився і побажав іти далі. Оскільки його все життя тягнуло до сцени, він вирішив не чинити опір і стати артистом. Він закінчив театральний інститут і став актором. Микола Луценко не любить розголошувати подробиці свого особистого життя. Відомо, що він був одружений, але подробиці про його родину не розголошує. Він зазначає, не цікавиться чужим життям і не бажає обговорювати власне. Хочеться подякувати пану Миколу за позитив і вітаємо його з 75-річним ювілеєм. Після тривалого лікування і реабілітації після інсульту Микола Луценко, незважаючи на вік, повертається на екрани і продовжить дарувати глядачам тепло і гумор уже з 9 червня. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Я нагадую, ви були на YouTube каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
І закінчимо це відео цитатою від Миколи Луценка.
Хай вам щастить. Будьте здорові!
Кожен день – це щастя, і кожен день без винятку потрібно любити, адже вони так швидко закінчуються. Тоді і життя буде кращим.
Тож, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!